Ще раз привітики. От побачила, зайшла на сайт Лівеста. Я люблю дивитися, які у них акції бувають в кінці каталога. І от дивіться, якраз тут відкрила і дивлюся, до кінця програми два дні. Акція якраз ще два дні, от сьогодні і завтра. І от виходить, що в цей період, можна тут почитати навіть на лови літо разом з Лівеста до кінця тижня обираю п'ять продуктів із сонячними знижками. За кожні п'ять балів у замовленні плюсуємо зі знижками аж до шістдесят шість процентів. Всі продукти і ціни та деталі тут. Період програми от до першого нуль шостого. У програмі беруть участь всі активні нові консультанти. Пропозиція діє в розрізі замовлення за кожні п'ять балів можна обрати п'ять продуктів зі списку по знижкам. І ціна на акційну продукцію фінальна. Не підлягає знижки консультанта. От, і от дивимося, тут сто тридцять шість продуктів. І от можна, якщо ви щось обрали за п'ять балів, можна ще обрати отаких п'ять продуктів собі додати. Он і крем, гель для вмивання дев'яносто чотири, от гарні ціни. І от ніжний крем, що тут у нас можна, щось трошки закрилась назва, для вмивання. Отака от Лівеста з японським рисом сто мілілітрів за сто двадцять дев'ять. Тонік для обличчя з муцином равлика, потім тонер емульсія. Далі дивимося, що тут у нас паста Лівеста взагалі по шістдесят дев'ять. Там великий об'єм, десь зараз от вам покажу сто. Я вже таку брала. сто сімдесят грамів. Така величезний такий об'єм. Так. І потім, що ми тут ще з вами дивимося? Далі, далі. Листи для прання за сто сорок п'ять. Потім парфумована водичка, яка от п'ятсот гривень коштує двісті гривень, от майже. От різні парфумовані водички, бачите, які ціни. Майже от п'ятдесят-шістдесят процентів знижечки. Тут от і для чоловіків от є. Також протеїновий коктейль. Так от він коштує тисячу сімсот, а тут за вісімсот сорок дев'ять. І такий коктейль в стіках також. Потім молочко. Для чого тут у нас молочко? Для очищення, зняття макіяжу, колагенат.
Отакий очищувальний мус. Ну, от зволожувальна ліфтинг. Що тут? Зволожувальний ліфтинг. Ліфтинг сироватка тридцять мілілітрів. Потім ця різні такі, да, бачите, харчова добавка для... Для чого харчова добавка? Для виведення токсинів і відновлення обміну речовин. Дренфілін, детокс, отакі п'ятсот мілілітрів. І він тут зачеркнута ціна дві тисячі дев'ятсот, ну майже дві тисячі за п'ятсот він виходить. Тут теж ну, от різні такі ціни на навпіл. Харчова добавка алоє, теж це у кого проблеми зі шлунком. Сік алоє з м'якоттю, харчова добавка. От містить він, що чистий сік і м'якоть алоє, концентроване очищення від алоїну, добавка сприяє покращенню травленню і відновленню функцій печінки і покращенню шлунково-кишкового тракту. Там можна почитати, зайти, кого цікавить різні властивості. Чоловічий шампунь сто шістдесят дев'ять, гель для, гель для душу сто дев'ятнадцять замість двісті п'ятдесят дев'ять. І тут цілих шість, шість сторінок різних продуктів, які можна собі вибрати. п'ять продуктів. От різні. Парфумований крем для рук, троянда, взагалі п'ятдесят дев'ять. Он мило таке, яке от піну робить, да? дев'яносто п'ять, вісімдесят дев'ять. Оце дуже класне натуральне мило, от із ромашкою. Оця ось ця серія така, от бачите, там кружочок всередині, і такий можна почути аромат мила. Дуже класно, турецьке, в Туреччині от продають, і вони там у них дорожчі. Набагато ми якось брали, то можна от в Лівесті. Це турецька, тим паче, лінія. Лосьйон для рук сто двадцять дев'ять, денний омоложуючий, омоложуючий шокрем. Да, для обличчя муцином равлика, бачите, п'ятдесят мілілітрів. Прикольно. сто сорок дев'ять гривень. Потім антивікова пінка, освітлююча пінка. От тут взагалі великий огляд, можна дивитися, очищувальний гель, гель для душу, от різні, дев'яносто дев'ять гривень. Це його вистачить на дуже довго. Або на подарунок комусь. Буде класний подарунок. Сонцезахисні різні серії, от бачите, тут п'ятдесят процентів захисту. Кульковий дезодорант сто п'ятдесят дев'ять. От жіноча парфумована водичка, скільки тут у неї, зараз ми подивимося, тридцять п'ять мілілітрів. Муд. Так, от вона коштує триста.
Бергамот, лічі, персик, півонія, флендоран, жасмін, ніжна петаль. То повинен бути нормальний. І він тут всього лиш за сто сорок дев'ять. Взагалі класна теж ціна. Крем для рук лімончелло. вісімдесят п'ять, це з новинок, так? вісімдесят п'ять гривень взагалі. Скільки тут грамів? Зараз дивимося, сімдесят п'ять. От так він коштує двісті гривень майже. Мило сімдесят дев'ять. От тут всі. Скраб для тіла, батер для тіла сто сорок дев'ять, міст для тіла лимончелло. Так, ребятишки, хтось мені пише, тут не пише, пишіть, якщо що. І зараз вам ще покажу, які тут класні. Сироватка для тіла. О, такі палетка для тіней, палетка тіней, підводка фломастер сто дев'яносто дев'ять, олівці для губ, м'які, матова помада сто шістдесят дев'ять, глянцева помада теж сто п'ятдесят дев'ять. От різні помади. Ті, ті, які коштують п'ятсот гривень, якісні, по двісті двадцять дев'ять, теж на знижках. Різні, от рідка матова помада сто сімдесят чотири, рідка матова помада. Теж це ви наносите, і вона засихає, і от носиться класно, вона є, то теж гарно. Блиск для губ з ефектом, з ефектом, що там з ефектом, цікаво, яким. Не, тут не видно, з ефектом об'єму. Ага. три і п'ять мілілітрів за двісті, замість чотириста сорок дев'ять. От тут теж велика палітра. Можна вибрати, кого зацікавить. Глянцевий блиск для чого тут? Для губ, мабуть, да. Ну, да, от. Тут видно теж двісті гривень замість п'ятсот. Омолоджувальна тональна, матуючий тональний крем. Універсальний рослинний, що тут у нас за сто двадцять дев'ять? Рослинний що? Smart Herbal Cleanse, рослинний очисник. Ага, от такий очисник. Ефективно очищення будь-яких поверхнях будь-якого кольору. Сантехніка, вікна, підлоги, тканини, м'які меблі. Отакий очисник сто двадцять дев'ять. Засіб для чого тут? Для очищення ванних кімнат п'ятсот мілілітрів, теж великий, надовго вистачить. Теж сто чотирнадцять всього. Чоловічий роликовий дезік всього лиш по п'ятдесят п'ять. От дивіться, по п'ятдесят п'ять. Фарба для волосся. О, фарба для волосся сто двадцять дев'ять, теж гарна ціна.
Але тут я зараз подивлюся, який колір, щось він, ну, колір блакитний. Це, ну да, це такий. Це на <laughs> зволожувальний, так що треба обов'язково колір дивитися, коли дивитися акцію. Зволожувальний крем для рук, для рук, крем проти зморщок, дієтична добавка ай к'ю, тож теж якась така ай к'ю цікава. Я такої ще не навіть і не читала. Що тут про неї пишуть? Плюс омега три. Так. Що тут про неї пишуть? Така показання для застосування: підвищення збудливість, швидка стомленість, розумові перенавантаження, розсіяна увага та втрата концентрації. Продукт призначений для дорослих дітей, ефект застосування поліненасичені жирні кислоти омега три, які ще тут нормалізують розвиток мозку, нервової системи, функцію серця, захищаючи від серцево-судинних захворювань. Крім того, вони стимулюють мозкову активність, підвищують інтелектуальну здібність і посидючість. Завдяки своїм імуномодулюючим антиоксидантам властивості вітаміну Е покращує працездатність та стійкість організму до захворювань. Отут от тридцять капсул. Є такі, і він тут коштує двісті двадцять дев'ять. Потім відновлювальний крем. А що це за кремчик у нас? Для обличчя з пептидними церамідами. Ось така теж класна. Скільки тут він? п'ятдесят мілілітрів всього лиш. Бачите, яка класна штука. п'ятдесят мілілітрів. І що тут про нього пишуть? Пептиди – це короткі ланцюжки амінокислот, які допомагають стимулювати вироблення колагену та еластину двох білків – карнозин, цераміди, природні ліпіди. Ой, тут ціла, ціла хімічна ця така, да? Крім того, ідеально підходить старіючій шкірі, оскільки пептиди – це цераміди, усуваючи ознаки старіння, повертають обличчя молодий вигляд, ідеальної якості бази під макіяж. Ось така от штука за сто дев'ять гривень, замість триста. Зволожуючий кислотний що? Тонер для обличчя. Також відновлююча тканинна маска. От, масочки по двадцять дев'ять гривень. Це ну, теж класно на різні. Захисні вологі серветки сто дев'ять або вісімдесят дев'ять теж. Потім що тут? Продукти чищення, засіб для, засіб для чищення нержавіючої сталі.
Потім засіб для чищення. От різні засоби можна теж подивитися, кому що треба. Ага, ніжний лосьйон для захисту від укусів комарів навіть. Скоро літо якраз треба. От він тут по вісімдесят п'ять гривень. Протеїновий шампунь. Ботокс навіть є. Що за ботокс? Ботокс для волосся. О, така масочка, мабуть, типу. Шампунь, що надає об'єм всіх типів волосся п'ятсот мілілітрів. Колаген і біотин. Оце то класно. Да, це знижка гарна на ці шампуні по сто тридцять дев'ять гривень. Майже шар нічна сиворотка. Також універсальний натуральний. Що тут універсальний натуральний гель для прання? Отакий. Цілий тисяч, тисячу мілілітрів. І він тут у нас іде по сто, по сто двадцять, по один, по, по сто сімдесят чотири, пом'якшувач по сто двадцять дев'ять. А цей, що у нас активний засіб для видалення плям. Такий п'ятсот мілілітрів. Ну і аромати, ті, які коштували майже сімсот гривень, по триста п'ятдесят дев'ять. От, бачите, нішеві парфуми різні теж. Тут ті, що по дві тисячі, вони тут по тисячу гривень майже. От теж триста п'ятдесят дев'ять, ті, що коштували майже сімсот гривень. Ну, це в кінці каталогу вони такі роблять, зробили знижечки. Зараз треба ще Oriflame відкрити, подивитися, які там у них, може, є теж якісь знижечки. Ну, тут теж патчі під очі, теж п'ятдесят дев'ять. Олійка для губ. Олійка для губ. Різні от такі от сто п'ять. Кондиціонер для волосся. Рідке мило сто двадцять чотири, да? Засіб для чищення скла. Тут він виходить скільки? дев'яносто дев'ять гривень. І універсальний гель для очищення унітазів теж сто двадцять чотири. Тверде господарське мило навіть є п'ятдесят гривень, серветки уловлювачі. Що за уловлювачі? Уловлювачі кольору для прання. Отакі от цікаві серветки для прання. Щось таке перший раз. Вони роблять одночасно прання різнокольорових речей можливим, безпечним. Використання серветок при пранні яскраві відтінки тканини не вимиваються і не бля. Білі речі лишаються білосніжними, не сіріють та не жовтіють. А е, чорне, темне біле, це як їх виходить туди класти серветки чи як? От цікаво.
Уловлювачі кольору. Олія для видалення чого? Для видалення воску, олія для видалення воску з апельсином. Теж така олійка для видалення. Зубна щітка середньої жорсткості, набір зубних щіток і щітка для волосся. Отакий великий вибір. Тут скільки сто тридцять шість продуктів майже. Можна подивитися по таким от акціям. Ну, от тут взагалі заходьте на сайт, і от тут теж Лівестуйся, якась, це, це Ловоліто була акція. А тут теж ще, значить, двадцять сьоме, ну, по, якраз от по перше число, Лівестуйся стане твоїм форматом, вийде. Залишається це два дні ще, виходить, сорок процентів на продукти Лівест для всіх інших консультантів. Беруть участь всі активні консультанти, знижки сорок процентів на всі замовлення, незалежно від суми, розміщені в вказаний період. Учасники активу силу Лівеста, що вже має фіксовану знижку протягом, матиме можливість отримати знижку сорок два на продукти бренду Лівеста. Ага, ну це ще два, не сорок, а сорок два процента. На всі продукти це виходить. От, від каталожної, виходить, ціни. І якийсь захмарний sale. Теж, що тут у нас за акція захмарний sale? Ну, до п'ятнадцятого шостого. Зроби замовлення від п'ятнадцяти балів і отримуй доступ до ексклюзивного списку із цінами, із цінами легкими, як хмаринки. От, повний список продуктів. Що тут у них? Робите на п'ятнадцять балів. Ціна на акційний товар фінальна. Вся продукція за розпродажі каталогу. І от тут взагалі ще більше виходить, якщо от берете на п'ятнадцять балів, да? Там було п'ять балів, якщо берете на п'ять балів, то можна ті вибрати. А тут отакі вибираєте, якщо на п'ятнадцять балів ви вже собі щось вибрали, да? Можна, мені здається, і включаючи ті, там же ж теж якісь бали додаються. І далі відкривається отака. Ну, це треба в кошику вже дивитися, коли ви вибираєте. І тут ще цікавіші ціни. От можемо бистренько. Різні засоби, парфуми. Оті парфумовані водички, да, от вони не по двісті, сто сорок дев'ять. Дуже класні ціни. Ось такі. Дієт-формула, от дієтична добавка. Корисна ламінарія за сімдесят дев'ять, да? Для сприяння, отут от теж безсульфатний зміцнюючий якийсь такий цікавий. Шампунь з чесником та женьшенем. Нічний шерсть з чесником. За скільки він тут? сто п'ятдесят дев'ять.
І от різні аромати триста, ті, які коштували сімсот, за триста йдуть. І ті, що були тисяча п'ятсот, за чотириста. Signature, оці такі цікаві ароматики. І далі ці ж тут теж, да, за сто дев'ятнадцять. От ще от великі, просто швидесенько вже вам пролистаю. От тут теж набірчику такі з милом за дев'яносто дев'ять. Тонери, олівці по п'ятдесят чотири вже гривні. Бачите, які теж. Ультрастійкі, помади тут ті, що чотириста коштують, за сто дев'ять ідуть вам. Матова рідка. Тоналки теж по різним гарним цінам. От такі от відкриваються зразу акції цікаві. Захмарний сел. І отут теж є також гель-лак. Теж хто користується гель-лаком, різні тут. Просто лаки взагалі за двадцять чотири йдуть. Оце то да. Це от гарний лак, я якось брала, то непоганий такий по якості. І буде ще й взагалі по двадцять чотири гривні. Теж великий вибір, їх тут ціла палітра. Деякі воно взагалі по дев'ятнадцять. Шампунь стимулюючий. Аромадифузор по п'ятнадцять. Так він коштує триста п'ятдесят дев'ять, бачили? Потім ефірні олії по сто сорок дев'ять. Найролі. Тут у нас теж питна дієтична добавка на знижці. Різні добавочки можна теж вибрати. І далі, що тут? Ну, от добавочки різні. По знижкам тут більше навіть, ніж навіть взагалі, от бачите, фарба для волосся за дев'яносто чотири. Ну, правда, тут колір такий вже трошки більше, не синій, <laughs> ага, ну, зелений, якісь яскраві кольори, не знаю, це теж на любителя. Молодіжні якісь такі кольори. І от різні такі продукти можна вибрати. І аромати за двісті двадцять дев'ять, да? Якщо там були вони за триста, то тут ідуть двісті двадцять дев'ять уже. І от можна вибирати собі. Ну, от, звичайно, якщо берете більше. І це якраз вона до п'ятнадцятого нуль шостого, до середини червня ця акція буде. Якщо берете на п'ятнадцять, і тоді собі вибираєте тут рідке мило за сорок два буде тоді, да? Маски зміцнюючі по двадцять п'ять.
Різні тут пудри, також декоративка іде по гарним цінам. Кремова туш. Так, кремова туш, олівець для губ. Взагалі тридцять чотири, да? Якщо там щось був вісімдесят, по-моєму, чи дев'яносто. Тут взагалі ще дешевше йде. Тут всі олівці, потім ідуть стійкі матові помади за сімдесят дев'ять. Ідуть блиски. Оксамитова якась така цікава помада за шістдесят майже, да? І в кінці зараз тут теж подивимося. Тінь для губ і олівець теж за шістдесят дев'ять для брів, матуюча база, консилер, спрей для фіксації, зубні щітки набір. Ну, така от за сорок три зубні щітки і п'ятдесят п'ять. Такі у нас тут акції. І що тут ще у нас по акціям? Ага, а якщо на двадцять п'ять балів розміщуєш от до середини червня, то зі знижкою п'ятдесят процентів можна спробувати новинки каталогу. Да? Якщо ви набрали за двадцять п'ять балів, то будуть вам новинки каталогу номер сім. А які тут новинки? Парфумована водичка якась така. Буде за чотириста гривень. Замість різні парфумовані води тут новинка. Ну, тут треба теж з, з, з цим з ароматом тільки вибирати, знати, який ще там аромат. От такі води можна брати по, по різним акціям. І тут ще можна подивитися акції. Далі, що тут ще? Тестуй, рекотуй. Ну, різні тут тестери можна. Ну, наприклад, якщо ви не знаєте туалетних водичок, то можна собі вибрати, що тут у них. Набір блотерів та бакет Мартін Ліон. чотири гривні при покупці двох парфумів Мартін Ліон.
Органайзер для тестерів лише за сто двадцять дев'ять при покупці від десяти штуків парфумів. А, ну це якщо десять штук. Суперцін на тестери Алекс при покупці від десяти штук будь-які комбінації. Ну, це вже круто буде. Мартін Ліон. Це треба багато купувати парфумів. І різні тут, що привіт Лівеста ще акція. Ну, це така вже звичайна. Замовля... Якщо замовляти до, до двадцяти чотирьох балів двадцять п'ять знижка, є, якщо до, до сорока дев'яти балів двадцять сім, і від п'ятдесяти балів це знижка тридцять відсотків та безкоштовна доставка. Якщо робите на тридцять, ну, виходить п'ятдесят балів, тридцять відсотків та безкоштовна доставка на всі замовлення в перший період. А, перший період співпраці. Угу. Понятно. Ну, тут різні такі всякі нюанси треба знати. Різні авто програми для мільйонерів. Це вже такі серйозні. Ну, я просто на рівні консультанта, клієнта є теж цікаві різні акції. І якщо захочете зареєструватися, пишіть мені під цим відео, і я вам дам посилання на реєстрацію, бо тут можна собі взяти щось замовити тільки при посиланні. Все, всім гарного